Номер вісімсот дев'яносто сім. Чи існує таке значення х, при якому є правильною нерівність? І перша нерівність, що дано, модуль числа х менше від нуля. Ви скажете, що модуль числа не може бути від'ємним числом. Тобто модуль числа х має бути більше або дорівнює нулю. І напишемо, отже, нерівність модуль числа х менше від нуля не має розв'язків. Тобто не існує такого значення х. Друге. Відомо, що модуль числа х більше за мільйон. Тоді х може бути більше за мільйон, або х може бути менше від мінус мільйон. Отже, існують значення х, при якому є правильною нерівність. Все, завдання виконано. Номер вісімсот дев'яносто вісім. Запишіть у вигляді нерівності твердження. Перше твердження – дев'ять додатне число. Так і запишемо. дев'ять більше за нуль. Далі. Друге. Мінус двадцять від'ємне число. Треба записати, що мінус двадцять менше від нуля. Далі, третє. Мінус шість недодатне. Тобто мається на увазі менше або дорівнює нулю, так? Ну, входить в цю множину. Тому ми скажемо, що мінус шість менше дорівнює за нуль. Четверте m. M від'ємне число. Напишемо, що m менше від нуля. П'яте. N невід'ємне число, тобто більше або дорівнює за нуль. Так і запишемо n більше дорівнює за нуль. І наостанок шосте. Це додатне число. Це більше за нуль.
Номер вісімсот дев'яносто дев'ять. Знайдіть усі цілі значення х, при яких є правильною нерівність. Добре, починаємо. Першу нерівність переписали і кажемо, х може дорівнювати мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один та два. Все. Далі, друга нерівність. Переписали умову. І кажемо, що х може набувати такі цілі значення. Мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три та чотири. Наступна нерівність, переписали умову, зверніть увагу. Х може набувати такі значення мінус сорок два, бо там, бачите, знак х більше за мінус сорок три. Далі мінус сорок один, мінус сорок, мінус тридцять дев'ять. А от мінус тридцять вісім можна, тому що х менше або дорівнює мінус тридцять вісім. І четверте. Переписали умову і кажемо, що х може набувати такі цілі значення. Мінус двісті сімдесят чотири, мінус двісті сімдесят три, мінус двісті сімдесят два та мінус двісті сімдесят один. І все. Номер дев'ятсот. Знайдіть усі цілі значення х, при яких є правильною нерівність. Добре. Переписали першу нерівність і кажемо, що х може набувати такі цілі значення, як мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один та два. Бо подивіться, знак х менше дорівнює числу два. Далі друга нерівність. Пишемо х може дорівнювати нуль, один, два та три. чотири вже не можна. Третє. Модуль числа х менше дорівнює нуля.
Ну, менше модуль дорівнювати не може нуля, бо модуль не може дорівнювати від'ємному числу. А от нулю може дорівнювати. Отже, замість х можна підставити тільки одне значення. Тільки число нуль. Номер дев'ятсот один. Знайдіть найменше ціле число, при якому є правильною нерівність. Напишемо таку загальну фразу для трьох нерівностей, що найменше ціле число, при якому є правильною нерівність, і двокрапка. Перша нерівність. Число х більше за мінус дев'ять, але менше від трьох. Найменше ціле число – це буде мінус вісім. Далі друге. Х більше або дорівнює мінус десять. Отже, замість х можна підставити числа або мінус десять, або більші за мінус десять. А так як нам треба знайти найменше ціле, тоді х найменше ціле мінус десять. Далі третє. Х більше або дорівнює мінус дві цілих шість десятих. Отже, замість х можна підставити числа більші за мінус дві цілих шість десятих. І найменше ціле це буде мінус два. Все. Завдання виконано.